Дорогі у Христі Господі, ми говоримо про символ віри, і сьогодні ми говоримо такі слова е, «Очікую кінця світу». Отже, це е, наступні слова з, з символу віри, котрі ми сьогодні будемо е, обговорювати і, як би сказати, розкладати по поличках. Кінець світу – це дуже велика тема. Давайте я вам буду полегенько читати е, Євангеліє Матвія, двадцять четверту главу, і буду вам пояснювати, що в які часи мало збуватися, щоб ви розуміли. Бо тут є чотирнадцять віршів, і вони всі починають від сімдесятого року по Різдві Христовим і аж до теперішнього в часі розтягнені. Щоб ви зрозуміли, я вам помаленьку буду читати, і ви е, впізнаєте, ну, то, що я вам говорю по Слові Божому і говорю вам правду. І вийшов Ісус від храму і пішов, і підійшли учні йому, щоб йому показати будинки храмові. Він же промовив у відповідь: чи бачите ви все оце? По правді кажу вам, не залишиться тут каменя на камені, бо який не зруйнується. Дорогі в Христі, це говориться про те, що в Ізраїлю постане бунт проти Риму, римляни той бунт жорстоко розправляться з, з ними і з ізраїльтянами, і храм буде зруйнований повністю, заберуть усе золото. Коли підпалять храм, храм буде горіти, золото буде топитися, і таким чином е, ті каміння дотепер ви можете, бо їх розбирали, шукали золото, і вони там стоять на території е, Єрусалиму тодішнього, а сучасних тепер мусульмани там, там, ну, там пробувають. Е, ще одне вам скажу, щоб ви зрозуміли, бо тут думають, що сильно два великих, два різних народи і так далі, тому подібне. Скажу вам так, що приблизно так, якби от Росія, от так якби мусульмани, а ми, Україна, так якби християни. Досить, досить подібно. Поясню вам е, на одній речі. Я добре, ну, вмію на арамейській рахувати, і ви собі можете тоді прирівняти до а, е, арабської і до ізраїльської мови, і один і другий я вам тисячно-процентну гарантію даю, що вони мене зрозуміють. Отже, дивіться, Іхат один, Шени два, Шалош три, Ареба чотири, Хамеша п'ять, Шіша шість, Шіва сім, Шимона вісім, Тейша дев'ять, Есер десять.
Отже, оця от вся різниця, тільки що одні вірують в Аллаха, і вони діти Авраама від е, е, рабині Агар, від Ішмаеля, почув мене Бог Ішмаель, е, коли вона відвела в пустиню дитину, вона була біля криниці, не бачила тої води і, і не могла напитися, поки Бог не сказав їй: не поп'єш, ну, відкрий очі, напийся води, вертайся під покору е, пані своєї, і з твого народу вийде, з твого сина вийде багато народів. Ну, мусульманські народи, от вони якраз всю ту і черпають. Ми ж е, походимо більше, так би сказати, пристали до е, Авраама, Ісака і Якова, другими словами. Тоді ж, коли народ наш походить більше від е, е, був е, Сим, Хам і Яфет, то ми ж, наша гілка слов'янська пішла більше від, від Сима чи від Сифа, як там воно, букву можу одну перепутати. Задалеко зайшов у Дорогі Христі. Але щоб ви розуміли, як, як воно, ну, ви входите в історію, і зараз ви то все діло пізнаєте, ви вже знаєте про те, що храм має бути зруйнований. Далі каже він. Коли ж тепер як учні то зрозуміли, дивіться, як учні то вчули, і тоді давай до Ісуса Христа знову, ну давай дзябати його, що він там, ну, в кінці кінців він скаже, не ваша справа, що Отець мій запечатав в своїй руці. І амінь. Коли ж він сидів на Оливній горі, підійшли його учні до нього, самотньо спитали: скажи нам, коли станеться це, яка буде ознака приходу Твого і кінця віку? Бачите, тут вже вони вже приплентали до того храму е, прихід Ісуса Христа. Ісус же промовив до них у відповідь: стережіться, щоб ніхто вас не звів. Тобто тримайтеся у вірі, бо, е, другими словами, е, Він каже, якщо я вам скажу, другими словами, що в Христа на голові на той час, якщо я вам зараз скажу, то ти, Петрику, підеш ловити рибу, Іван Яків піде за тобою і скаже, а нащо нам то проповідувати, якщо там ще три тисячі років ніхто не прийде. Ну, другими словами. Ще він говорить, Христос, про, що будуть фальшиві пророки. І тут воно тих п'ятдесят років до Христа і п'ятдесят чи сто років ще після Ісуса Христа. Бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох. Апостола Павла він каже, хто там такі, то ті Христові, що себе називають Христовими, хто там такі, то ті Павлові, чи Петрові, чи ще якісь, хто, хто вони такі? Всі разом вони є Ніхто, тому що вони проповідують вам неправильну Євангелію. Ми проповідуємо Євангелію правильно, таку, як ми отримали від Господа Ісуса Христа. Другими словами, от якраз про це йде зараз момент. По історії я вас проводжу, щоб ви розуміли, про що йде мова. Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки, глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому, але це не кінець ще. Дорогі у Христі Господі, ізраїльтяни кажуть е, е, на арамейській мові, то би зрозуміли мене і, і одні, і ізраїльтяни, і мусульмани. Ейн хаддаш тахад гашемеш. Е, нічого нового під сонцем. Воно вже було. Ось ти чоловічку кажеш, там нове, там нове. Тут ми бачимо війни. Все воно було, і воно вже дві тисячі років. Ну і тут нам, ну, свідки Єгови будуть втикати, що тут буде кінець світу, там буде кінець світу. Наслухався я від них про той кінець світу вже п'ятдесят п'ять мені років, і, і щонайменше тридцять років я тридцять п'ять років чую, що то вже завтра, вже отут, вже кінець світу, вже, вже, вже. Треба садити дерево, дерево на дереві, коли вони говорять кінець світу, кінець світу, кінець світу. І все можна зрізати цілі Карпати, і знову ще раз засадити, зрізати Карпати, і знову засадити. І все одно тих дерев буде забагато в тих Карпатах. Від їх слів про кінець світу. Бо кожен свідок Єгови, коли приходить, в нього програму забито, каже, що буде кінець світу. Тобто віддай нам хату, віддай нам своє, віддай нам своє майно і пш, шуруй на той світ, голодний і босий. Ну, а діти то таке, то ж не свідки Єгови, нащо ти маєш хату лишати? Лише нам, а наші хати, я бачив, як хати, я найперше замітив, як в Тернополі резиденція свідків Єгови, стоять чотири солдати з автоматами, два вівчарі, і навколо тако бум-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 бум, тако ходять, і туди зайти нема права. Ну, як ти ж свідок Єгови, то як же ж ти ж такий Божий проповідник? Христос такого не робив. Якщо ти свідок Божий, то ти маєш мати двері в творенні і запросити кожному Євангеліє праведності проповідувати. А не що там ти в хаті там з сестричками робити, що хочеш, а тебе з автоматами пси будуть охороняти. Дорогі в Христі Господі, от то якраз є їхня віра, аби ви знали. І по гектарові землі у Варшаві купувати. То-то вони вміють.
Бо повстане народ на народ, царство на царство, голод і мор, землетруси настануть місцями. Все це було, все ми бачили, і все ми знаємо, і все воно ще буде і не раз. Але це початок терпінь. На муки тоді віддаватимуть вас і вбиватимуть вас, і будуть ненавидіти всі народи за імення моє. Тут говориться про е, перші, перші три віки, поки імператор Константин у триста п'ятдесят четвертому році не прийме християнство як віру е, е, державну, ми будемо так казати, дорогі в Христі. Тому е, апостолів там мордували, катували всіх підряд, кого пилою розрізали, кому голову відрубували, е, кого в маслі варили. Другими словами, ну, Петра догори ногами в Римі розіпняли і потім е, по ходу і, і разом з жінкою і відрубали ноги, і потім то, то, ті кости по світі водили, і хтось там, там їм тим костам кланявся, то є ідолопоклонство чисте. Я то, розумієте, не, ну, не підтримую і маю надію, хто, хто то, хто вірить, то хай краще читає Слово Боже і розуміє, що то є гріх. Говоримо далі. Ми вже прийшли, ми вже зайшли, то то минули вже ті всі роки. І далі ми говоримо, повстане багато фальшивих пророків і зведуть багатьох. От якраз є, їх ціла купа. Кінець світу, кінець світу, кінець світу. Ті другі кажуть, давайте гроші і будете в церкві мільйонерами. А то не церква взагалі. Каже, хто не буде кидати, то в повний кошик не назбирає, я вас на задній ряд пересаджу. А Христос що каже? Напроти таким мудрим, що якраз, от якраз перед цим в історії то було. Якраз в Євангелії, коли Христос з храму виходив, Він похвалив вдовину Лепту, що вона дала дві монети е, та, е, таких, ну, то так якби, ну, на нинішній час, по-простому сказати, е, скільки там, п'ятдесят гривень вона би мала, ну, чи сто гривень, що там купити хліб там, е, і купити там е, дітям щось трошечки з'їсти, бо вона вдова, значить, діти в неї були. Ну, розумієте, про що йде мова. І, і тут, і тут бабах, такі от всілякі на задній ряд пересаджують. І е, Павло так само казав, прийде до вас людина з перснем, сідайте того собі наперед, чоловічку, а ти там, бідний, сунься туди, а всі решта вечерю їдять Христове тіло і кров приймають, а потім, е, як ти каже Павло, е, Багато хто з вас і заснули, тобто слабують, вмирають і так далі, тому подібне. От тут якраз бачимо, тут якраз Христос і говорить про таке, що то є не годиться так робити. Проповідувана, ага, і повстане багато фальшивих пророків, і через роз, розріст беззаконства любов багатьох охолоне. Тобто будуть люди думати, ага, там ті не такі, ті не такі, то не таке, а то, напевно, тут бачимо, що то ніц того доброго нема, і треба собі йти жити по-своєму, пити, як той казав, гуляти, їсти, веселитися, бо завтра вмрем. Ну, єпикурейська філософія бере на, на, на себе. Кого стоїцизм бере, кого, але християнство так чи інакше ховається в такому випадку. І проповідувана буде, от тут ми вже говоримо про теперішні часи і ще про, і аж про майбутні часи. Ага, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. Тобто ті, хто, розумієте, про що йде мова? Мова йде про тих, хто е, проповідує Євангеліє, і, і оце буде його кінець, той буде спасенний. І кожен, хто так проповідував протягом тих тисячів років, він буде спасенний. Далі говориться про... Е, і проповідано буде Євангелія царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець. Дорогі у Христі Господі, отже, проповідувана буде це Євангелія по цілому світові, народам усім. Ще наразі лишилося на землі бодай же коло трьох мільярдів, котрі е, про Ісуса Христа ні слухом, ні духом не чули. Якщо і чули, то вони то не розуміють. І якщо навіть, ну, бо, бо є, ви можете зараз заїхати в деякі країни Африки, там, де вони, ви йдете до вожді і, і, і несете там йому два мішки рису, і от він за то вам говорить, що от ви такий, такий великий чоловік, і ви тут ходите там, відпочиваєте, і вони от, ви їм там ще дасте, е, одягнете там пів того їхнього е, стада, е, ну, в одяг, і вони туди приймуть статуетки вашої е, там віри, там, де будуть ікони, вони там, у, у, у них там буде храм, а в храмі буде сто п'ятдесят тисяч богів, і там ще вашу іконку туди кинуть. Щоб ви зрозуміли. О, о, о таке, то, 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 то я не рахую, що там проповідування Євангелія. Євангеліє має бути проповідувано всім народам, тобто, щоб всі чітко чули і чітко розуміли, щоб коли прийде суд, щоб вони сказали, а ми не чули.
А нашому народові то не сказали. А наш народ того не знає, а ми незаконно засуджені. Тобто ще до того не дійшло, дорогі в Христі Господі, а ще до, до, до сих пір е, є країни, в котрих, таких як, е, та досить навіть і в Китаї можуть голову відрубати за проповідування Євангелії, і в Північній Кореї можуть відрубати голову за проповідування Євангелії. І я думаю, то ще, то ще, то ще, то ще далеко до того всього діла, дорогі у Христі. Тепер, що каже, що от війни і що багато людей вмирає, що йде кінець світу. Ну, так, м'яко кажучи, понад шістдесят мільйонів Друга світова війна забрала. Прийшов кінець світу? Не прийшов. Зараз ну, півтора мільйона пішло е, одних і других. Нас і, і москалів, і там вже тих е, зачебуречених тих, ну, північних корейців і деяких китайців, що вони тут е, є в Росії, там воюють. Пішло трошки порівняно. То не говорить нам про кінець світу. Землетруси, я кажу, були, і нікуди вони не ділися, і ще будуть. Так що то, ну, про кінець світу можна говорити, знаєте, ще три, чотири, п'ять тисяч років і, і непогано жити. То ніхто не знає. Я ще раз вам кажу, я вже тисячу раз сміявся з того, коли люди пророкали про прихід Ісуса Христа, і будуть мені говорити тисячу перший, я тисячу перший раз посміюся і поплескаю тако в руки. Та, ти знаєш, котра година на землі, чоловічку, я тобі вже плескаю в руки, як ти знаєш, отко, аби се посміяти. Якщо ти знаєш, о, чи жіночку, чи чоловічку, в котрій годині і коли прийде е, цей во, то може бути знати лише Отець, Син і Святий Дух. На землі ще нікому того не об'явлено, і Слово Боже нам того не відкрило. Кожний буде мати свій кінець світу, коли вмре. Але оцей от загальний, коли має прийти е, Антихрист, і ще Антихрист має прийти, і ще вони, ще має бути полегшення в світі, і все, ще мають всі жити в ліпшому, і люди ще мають зрікатися Ісуса Христа. То, що було проповідане, ще має піти зречення, бо Христос каже, а коли Син людський прийде на землю, а чи знайде він віру? Дорогі в Христі, розумієте, про що йде мова? Ще має бути відступництво від віри. А тут ми, ми маємо, що Євангелія просувається вперед.
А не, ну, відступництво, воно там є якесь там, у римокатоликів своє, у православних своє, вже навіть і серед лютеран, такі, що себе лютеранами називають, але ними не є, так само своє, у баптистів своє, у свідків Єгови своє. У кожних щось якесь є відступництво, розумієте? І тут, як би там не, не говорили, воно було цілий час, і воно буде цілий час. Але Євангеліє Христове, ну, воно проповідується і воно ще рухається вперед. Розбудовуються семінарії, вивчаються священники. О, в Україні того, то, то, як пити води дати. Вивчився, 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 молодший спеціаліст, молодший спеціаліст. І таких є сотні тисяч. І, ну, хто куди. Зараз вивчився, кожен знає, якщо я вивчився, поки мене на руку поклали, мені треба е, вженитися, заробити п'ятдесят тисяч доларів на церкву, туди можна вертатися в Україну. І таких купа виїхало, сказали, а що тут таке, хто, хто, хто допер, подумає, а на що, що то за така робота, що я маю, ну, платити за то, аби де, де таке Христос заповідав. То більше до кінця світу подібне, хто таке робить. Оті якраз вони є під кінцем світу, бо вони, ну, бо то не кесару кесарово, а Богу Боже. Там вже дияволу дияволове йде, щоб ви зрозуміли, бо кесар то є влада, а Бог ніде не заповідав платити гроші за, ну, то, що якраз Римо-католицька церква запровадила, ті симонії за купівлю місць. Ота, ото теж близько до кінця світу, дорогі в Христі Господі. То воно, воно так підсувається, бо, бо, бо що каже диявольська заповідь остатна, що диявол найліпший друг церкви, бо він дає їй роботу. От, розумієте, в чим діло? Куди залізло? Ну, є вже відступництво, але все рівно Євангеліє, коли християнин прийде до церкви, до любої, греко-католицької, православної, до п'ятдесятників, до римо-католицької, він все рівно там чує слово про Ісуса Христа, все рівно там буде охрещений і все рівно буде мати е, причастя на відпущення гріхів. Це є головна ціль. І оце от якраз Христос каже, що на, на Петре ти камінь, а на скалі цій я побудую церкву, і е, диявольські ворота не зруйнують її. Оце от якраз є то е, тіло, тіло і кров на відпущення гріхів. Оце не зруйноване, і воно ще є, і воно в середині, і Христос то, то моцно тримає.
Щоб ви розуміли, аж до кінця світу. Слава Ісусу Христу!